Ця жахлива бразильська історія, що нагадує сюжет відомого фільму «Паразити», шокувала всіх своєю нелюдською жорстокістю та цинічним поводженням із тілом жертви, ставши одним із найгучніших злочинів в країні. Варто спочатку згадати події, що відбувалися за 8 місяців до цього, у 2004-му. Підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок та дослухайте до кінця, бо ця справа – вогонь. Дженні народилася і довгий час жила в штаті П'яуї. Її дитинство було сповнене страждань через насилля, якого вона зазнавала з раннього віку. У пошуках кращого життя дев'ятирічна дівчинка залишила рідне місто разом із родиною, але на новому місці Дженні довелося знову терпіти знущання, цього разу від відчима, аж до 13 років. Саме тоді, гуляючи ярмарком Сан-Себастьян, Дженні зустріла незнайомця на ім'я Бернардіньо, який був набагато старшим за неї. Чоловік запропонував Дженні роботу офіціанткою на вечірці в місцевому клубі, обіцяючи оплату в 400 реалів, близько $80, за зміну та посаду покоївки. Враховуючи складне фінансове становище родини та вимоги батьків, щоб донька приносила гроші додому, Дженні прийняла спокусливу пропозицію. Наступного ж ранку 13-річна дівчинка в супроводі Бернардіньо вирушила на своє перше робоче завдання. Все, здавалося, йшло якнайкраще, але дорогою їх застала злива, змусивши шукати притулок під деревом біля озера на південній околиці міста. Як тільки дощ вщух, нетерпляча Дженні поспішила стежкою вздовж води, коли раптом отримала сильний удар по голові. На щастя, дівчинці вдалося вирватися і втекти через озеро, де вона сховалася серед прибережних заростей. Поліцейський, який згодом знайшов її, відвіз 13-річну Дженні до відділку, де вона розповіла про злочин, скоєний невідомим чоловіком на ім'я Бернардіньо. Однак Дженні попросила не повідомляти про це батькам, оскільки боялася повертатися додому, де роками терпіла знущання від відчима, а мати була повністю байдужою. Дізнавшись про це, поліція забрала Дженні з неблагополучної родини і помістила до інтернату. Незважаючи на погану репутацію таких закладів, життя тут було для неї набагато кращим, ніж усі попередні 13 років. Дженні продовжувала співпрацювати з поліцією, оскільки неодноразово бачила, як Бернардіньо їздив на велосипеді і регулярно зустрічався зі своїм сином неподалік школи. Він, усміхаючись, махав Дженні, що наповнювало її страхом. Проте правоохоронці не поспішали затримувати злочинця. Весь цей час Дженні жила в постійному жаху та відчаї, адже схильний до насильства злочинець зумів уникнути покарання і міг знову напасти на неї або завдати шкоди комусь іншому. Незважаючи на свідчення Дженні, поліція затягувала справу. Як ви розумієте, безкарність лише заохочує злочинців, тож незабаром Бернардіньо здійснив новий напад, цього разу з трагічним фіналом. Його жертвами стали сестри Марія Фернанда та Марія Клаудія, 21 і 19 років відповідно.
Це доньки подружжя Крістіни та Маркуса Далізо. Обидві дівчинки здобували вищу освіту в університеті. Вони виросли в люблячій і заможній родині. З раннього віку старша Марія Фернанда мала проблеми з серцем, перенесла декілька операцій і потребувала постійного лікування, тому відвідування лікарні стало для неї буденністю. Сестри навчалися в Атмарая Сол, де їхній батько обіймав посаду директора, а мати викладала. Прагнучи поліпшити умови життя для своїх доньок і забезпечити кожній окрему кімнату, подружжя Далізо вирішило придбати просторий будинок у тихому районі Лаго-Сул. Їхній вибір випав на розкішний будинок з великою площею як всередині, так і ззовні, а також з просторим басейном. Завдяки фінансовій стабільності родини така покупка була цілком доступною. Але для підтримання порядку в такому новому помешканні Крістіна та Маркус вирішили найняти домашню допомогу, і тут, за порадою бабусі, в їхньому житті з'явився ще один мешканець. У 2002 році мати Марії Клаудії зустріла в Сальвадорі молодого чоловіка на ім'я Бернардіньо, якого вона описала як надзвичайно порядну і працьовиту людину. На основі цих схвальних рекомендацій родина вирішила найняти його доглядачем, поселивши під своїм дахом. Бернардіньо виконував різні такі дрібні домашні справи, доглядав за садом і басейном, що швидко принесло йому прихильність роботодавців. Завдяки своїй бездоганній репутації він отримав багато привілеїв і фактично став довіреною особою в родині. Коли Крістіну підвищили на роботі, їй знадобився помічник для простих домашніх справ, прибирання та готування їжі. Тоді Бернардіньо розповів їй про свою дівчину Адріану, як надзвичайно господарську та охайну жінку, яка жила в бідності на околиці з двома дітьми і відчайдушно потребувала роботи для кращого життя. Незважаючи на сумніви Крістіни щодо здатності матері двох малюків впоратися зі своїми обов'язками, переконливість Бернардіньо та велика довіра до нього зробили свою справу. Господиня погодилася зустрітися з кандидаткою. Адріана прийшла на зустріч зі своїм п'ятирічним сином. Зазвичай діти цього віку галасливі та проблемні, але хлопчик виявився напрочуд милим і спокійним, завоювавши серця заможньої родини. Така нова хатня робітниця разом зі старшим сином оселилася в домі роботодавців, залишивши молодшого з батьками. Адріана також швидко порозумілася з господарями. У розмовах вона часто скаржилась на своє важке життя, сповнене жорстокого ставлення до неї та дитини, підкреслюючи, що їй тут набагато краще. Зворушені стражданнями Адріани та її сина, якого вони прийняли як свого, Крістіна та Маркус, що обіймали серйозні посади в місцевій школі, вирішили допомогти малоосвіченій хатній робітниці отримати диплом. З цією метою вони запропонували їй повернутися до школи, де Маркус був директором, обіцяючи всебічну підтримку. Голова родини навіть запевнив Адріану в отриманні спеціальної стипендії на період навчання, і вона швидко погодилась на цю пропозицію.
Безсумнівно, родина виявила справжню доброту та безкорисливість, докладаючи усіх зусиль для поліпшення життя хатньої робітниці. Умови, надані Бернардіньо та Адріані, були справді розкішними для слуг. Кожен мав власну кімнату і, незважаючи на їхні романтичні стосунки, вони спали окремо, враховуючи релігійність родини. Ці люди отримали все – дах над головою, повагу, роботу, гроші та допомогу в отриманні освіти. Але, попрацювавши у Крістіни менше року, Адріана почала сваритися з Бернардіньо. Більше того, стосунки між ними погіршились настільки, що незабаром хатня робітниця попросила відпустити її додому до малої батьківщини. Засмучена цією новиною Крістіна, яка встигла зблизитись з Адріаною та її сином, не перешкоджала молодій матері будувати власне життя. Але повернення до Б'яуї не принесло останній очікуваного комфорту. Знову були труднощі з роботою та жалюгідне існування. Зрештою, жінка написала листа Крістіні, благаючи дати їй ще один шанс і дозволити повернутися. Зжалившись, колишні роботодавці знову запросили Адріану. Вона приїхала з сином, оселившись у тій самій кімнаті, наче й не їздила. Обов'язки, оплата та тепле ставлення родини залишились незмінним. На перший погляд, ніби все налагодилося, коли раптом сталася страшна трагедія. 9 грудня 2004 року Марія Клаудія прокинулась пізніше за всіх, повільно збираючись на заняття. Її сестра була в лікарні під наглядом батька, а мати вже була на роботі. Марія одночасно навчалася в двох університетах на педагогічному та психологічному факультетах. Того дня, окрім навчання, їй також потрібно було відвідати сестру в лікарні. Близько 9 години ранку Марія зателефонувала матері, повідомивши, що поїде до університету з подругою в її машині. Це здалося дивним, бо зазвичай Марія користувалася власним транспортом. Однак, не маючи підстав заперечувати, Крістіна погодилась і побажала доньці щасливої дороги. Але коли батьки повернулись додому на обід, Марії ніде не було, а близько 14:00 зателефонувала однокурсниця, запитуючи, чому вона пропустила заняття. Це викликало серйозну підозру. Марія зникла, друзі не знали її місце знаходження, і ніхто з домашнього персоналу не міг сказати, куди вона пішла. За свідченнями Адріани, вона лише бачила, як до будинку під'їхала невідома машина. Марія швидко сіла в неї і поїхала. Цю версію підтвердив Бернардіньо. Ніхто не міг надати точніших деталей. Батьки були стривожені, адже їхня донька мала поїхати до лікарні, але вони нічого не чули про неї і там. Все це дуже занепокоїло матір зниклої дівчини, тож о 17:00 вона подала заяву про зникнення до поліції. Не можна сказати, що детективи одразу взялися за пошуки Марії. Фактично, вони досить неохоче відреагували на заяву, вважаючи, що вона проводить час із друзями і повернеться додому сама. Лише через 3 дні поліція відвідала будинок родини, підозрюючи, що Марія насправді нікуди не виходила. Оглянувши кімнату зниклої дівчини, вони переконалися, що всі її речі залишились вдома. Існувала ймовірність, що за відсутності родичів сталося щось погане, наприклад, викрадення. Під час обшуку будинку правоохоронці виявили невелику кімнату в підвалі, звідки линув огидний сморід і роїлися великі мухи.
Ця комірчина, збудована досить недавно, використовувалась для зберігання будівельного інструменту. Там був сипкий ґрунт, на рівні якого запах ставав нестерпним. Трохи глибше детективи натрапили на понівечені рештки молодої дівчини, смерть якої явно була не природньою. Підозра миттєво впала на домашній персонал, який був у будинку весь час під час зникнення Марії, і не міг не бачити, що з нею сталося. Невже ці люди, з якими вся родина жила пліч-опліч, були здатні так вчинити з дівчиною, яку прийняли як свою? Після аналізу в судово-медичній лабораторії з'ясувалося, що рештки належать Марії, а генетичний матеріал, знайдений на її тілі, відповідав ДНК 30-річного домашнього помічника Бернардіньо. Ось тут пазл і склався. Цей негідник виявився лицемірним зрадником, який відплатив доброту вбивством. Але це не було справжньою метою лиходія. З того часу, як він почав працювати в будинку Делізо, у його голові визрів план пограбування. Поступово Бернардіньо дізнавався про наявність у власників сейфа. Приблизно за 8 місяців до трагедії він почав активно шукати і намагатися вгадати код до нього, але марно. Зрештою, доглядачеві вдалося дізнатися цю інформацію під час допиту Марії перед її смертю. Бернардіньо вкрав близько $2000. Перед втечею з грошима він відвідав свою іншу дівчину, вагітну від нього, яка жила в найближчому передмісті Тагуантіга. Після цього негідник сів у таксі і поїхав до Б'яуї. Було вирішено залучити правоохоронців одразу з двох місць для пошуку вбивці. Фактично відстежити злочинця було нескладно, оскільки він не надто турбувався про маскування і приховування слідів. Незважаючи на значну суму, яку підозрюваний витратив на поїздку таксі до іншого міста, поліція відстежила його і буквально йшла по п'ятах. Втеча лише відтермінувала пошуки. Під час перебування у Б'яуї Бернардіньо безтурботно відпочивав на пляжі, витрачаючи вкрадені гроші, ні про що не думаючи. Саме там поліції вдалося вистежити його та затримати. Детективи промовчали про свідчення колишньої подруги гвалтівника, щоб почути його версію подій. Бернардіньо сказав, що в день зникнення доньки господарів у нього стався конфлікт з Адріаною. Нібито хатня робітниця була незадоволена безладом у будинку, який він не хотів прибирати. А у відповідь Адріана затаїла образу і вирішила помститися, тому вбила доньку господині. За словами чоловіка, багато в чому це було викликано її ревнощами, адже Марія Клаудія була красивою і заможньою. Інша версія полягала в тому, що хатня робітниця ревнувала через те, що молода панянка не мала дітей, тоді ж як сама Адріана вже була обтяжена ними і не могла впоратися. Однак його розповідь звучала абсолютно неправдоподібно. Під час перехресного допиту між двома головними підозрюваними розгорілася люта суперечка. Щоразу, коли вони розмовляли з поліцією, вони починали перекидати провину одне на одного і змінювали свої свідчення.
Виникали гарячі дискусії, але було очевидно, що Бернардіньо був головним учасником цієї кривавої розправи. Пізніше він змінив свої свідчення і визнав, що діяв разом з Адріаною. Того фатального ранку вони вдвох залишились вдома з Марією і почули, що вона збирається піти з подругою. Миттєво в їхніх головах визрів план нападу. Вирішивши, що це чудова можливість звести рахунки з Марією і перекласти всю провину на її подругу, слуги не могли пропустити такий геніальний шанс. За його словами, обидва учасники розправи мали власні мотиви. Для Адріани це були заздрість і ревнощі до вбитої жінки, а для Бернардіньо – хтивість до жертви та жага наживи. Родина загиблої була шокована іменами вбивць. Вони не могли повірити, що ці люди здатні на такий злочин, адже їм так довіряли. Парадоксально, що протягом 3 днів від зникнення доньки до моменту виявлення її тіла батьки разом з хатньою робітницею молились за безпечне повернення Марії додому. Холоднокровність і цинізм злочинців були просто приголомшливими. Родина Делізо не могла жити в будинку, де вбили їхню доньку, і переїхала на нове місце, щоб почати все спочатку. Батьки знайшли розраду в релігії. Поблизу нового дому вони збудували невелику капличку в пам'ять про доньку, де щодня молились за неї. І тепер згадаємо про початок, бо менш ніж за рік до цього злочину Бернардіньо вже фігурував у подібній історії, де 13-річна жертва дивом уникла смерті від його рук. Однак здавалося, що поліція проігнорувала ці факти, що неймовірно розгнівало родину загиблої. Підозри лише підтвердилися, коли поступово спливли інші епізоди, де Бернардіньо міг бути нападником. Чим глибше слідчі занурювались в біографію Бернардіньо, тим більше переконувались в його провині. Кримінальна історія доглядача родини Делізо почалася набагато раніше і з набагато менших проступків. Він народився в 1974 році і виріс у родині з трьома братами в атмосфері бідності та жорстокості. На момент злочину у нього вже було 4 дітей, а наступна коханка була вагітною. Смішно, що Бернардіньо виправдовував свою поведінку тим, що намагався забезпечити гідне життя собі та своїм дітям через крадіжки. Саме тому він сприймав родину добросердечних господарів виключно як джерело доходу. Обох підозрюваних у вбивстві Марії заарештували і взяли під варту на час розслідування, висунувши звинувачення у викраденні, крадіжці, зґвалтуванні, вбивстві та приховуванні слідів. Підготовка матеріалів справи та розробка тактики обвинувачення тяглися роками. Завдяки сусідці родини Делізо вдалося з'ясувати, що того фатального ранку Марія вже збиралась виходити з дому. Вона вийшла на двір у червоній блузці, джинсовій спідниці та кросівках. Марія виглядала дуже яскраво, тому привернула увагу. Марія сіла в машину і вже збиралась виїхати з гаража, коли до неї підійшов Бернардіньо і щось сказав. Після цього вона вийшла з машини і попрямувала до будинку, звідки вона вже й не виходила. Протягом цього періоду проводилися численні експертизи та допити ймовірних злочинців. Їх опитували судові психіатри, намагаючись зрозуміти, що могло підштовхнути їх до кривавої розправи.
Зрештою, було доведено, що обидва були осудними і усвідомлювали свої дії. Все це викликало широкий суспільний резонанс, підігрітий заможньою і шанованою родиною загиблої. Але був ще один фактор, який був навіть страшнішим за виявлений напад. Жертв могло бути значно більше. В останні роки Бернардіньо постійно переїжджав з міста до міста, перебуваючи з тимчасовими заробітками та крадіжками. На щастя, цього разу у обвинувачення були всі козирі, щоб надовго і серйозно посадити негідника за ґрати. Під час розслідування спливла справа Дженні, тож її заяву почали розглядати знову. За цей злочин негідника засудили ще до 15 років ув'язнення. Незважаючи на все, Бернардіньо також подавав клопотання про напіввідкритий режим, відбувши лише 9 років призначеного терміну, і в 2016 році його прохання задовільнили. І найцікавіше, тепер він працює за межами в'язниці і спить за ґратами вночі. Ось така от вона цікава країна Бразилія. Такі випадки викликають багато суперечок щодо судової системи цієї країни, де одночасно діє кілька дивних законів, які дозволяють злочинцям отримувати необґрунтовано м'які покарання за тяжкі злочини. Як ви розумієте, родина загиблої була вкрай незадоволена вироком та поблажливістю до злочинців. Мати Марії Клаудії створила фонд підтримки жінок і родин, які стали жертвами насильства. Під час судового процесу над вбивцями їм вдалося зібрати пожертви понад 10 тисяч бразильських реалів, тобто близько 2 тисяч доларів. Згодом з'явився фонд, який зараз працює над збором коштів для нужденних. Пам'ятаючи про свою загиблу доньку, батьки Делізо назвали її іменем бібліотеку в коледжі, де колись працювали. 6 березня 2022 року батько Марії пішов з життя, програвши боротьбу з раком. Але він встиг стати дідусем двох онуків, народжених його старшою донькою Марією Фернандою. Незважаючи на трагедію, родина Делізо знайшла сили жити далі, створивши фонд допомоги жертвам і назвавши бібліотеку на честь Марії Клаудії. Їхня стійкість і людяність є світлом у темряві цієї моторошної історії. Дякую, що додивились до кінця. Напишіть ваші думки стосовно цієї справи в коментарях. Також не забудьте підписатись на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі! Бережіть себе!